Слава Україні та слава З С У! В Одесі чотирнадцяте січня, триста двадцять п'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора в Одеській області знову біля берега побачили російську морську міну та підірвали її. А сьогодні в Одеській області біля затоки побачили рештки чоловічого тіла. Не буду описувати, що там побачили, можете почитати в новинах. Точно можна сказати, що це не моряк з крейсера «Москва». Напевно, бідолага підірвався на міні десь біля затоки, бо там багато цих мін ловлять. А так в Одесі все добре. Хоча в зв'язку з похолоданням почали відключати світло в деяких домах. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж все добре. Люди сьогодні вранці чули вибухи, а потім вийшла заява від місцевої адміністрації, що це робота наших піротехніків, які підривають залишки війни. Ну і обстріли продовжуються в місті Очаків Миколаївської області. Росіяни, як завжди, б'ють по приватним будинкам і якимось дивом без жертв. Також продовжуються обстріли звільненого від російських нацистів міста Херсон, але за минулу добу, на щастя, ніхто не загинув. Почались розмови, що сьогодні Росія може завдати ракетного удару по енергоструктурі України. Ну, побачимо. Думаю, якщо це буде, то вже на тому тижні. На цих вихідних навряд чи.